Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Час новин про все найголовніше від команд I C T V та С Т Б. Мої вітання. Харків. Ці дні росіяни тероризують дешевими безпілотниками, які раніше не запускали по місту. За сьогодні і вчора по обласному центру прилетіло вже чотири дрони «Молнія». Вдень один із них влучив прямісінько у квартиру на четвертому поверсі житлового будинку. Літнє подружжя, яке було в оселі, нині в лікарні. У сімдесятичотирирічного чоловіка скалкові поранення, у жінки гіпертонічний криз на тлі гострого стресу.
У нас, у нас, слава богу, <laughs> только вот окно. Это в соседнюю квартиру прилетело, там печальненько.
Скло розлетілося, від дрону теж багато було осколків. Ну, це можна побачити, якщо воно пробило навіть метал, то що могло б бути з людиною?
Кількома годинами раніше такий самий безпілотник «Молнія» влучив по паркінгу біля одного з торговельних центрів, теж у Салтівському районі. Пошкоджено зо півтора десятка автомобілів. Нові Б П Л А не такі потужні, як «Шахеди», але при цьому значно дешевші.
На жаль, в ситуації з «Молнія один» мова вже йде про сотні доларів для виготовлення таких Б П Л А, оскільки там найдорожчі елементи – це саме двигун, система передачі потокового відео і саме бойова частина, а інше – це копійки.
У Станіславі на Херсонщині на карету швидкої допомоги росіяни скинули з дрона вибухівку. Автівку знищили повністю, двоє медиків дивом не постраждали. Швидка саме мчала з пораненими від попередніх обстрілів жінкою і чоловіком. Місцеві постраждали під час скидів з безпілотників. В обох були вибухові травми і уламкові поранення. Це вже не вперше, коли росіяни навмисне атакують бригади швидких на Херсонщині. А внаслідок ранкового удару російських дронів по Бериславу, це теж Херсонщина, загинула п'ятдесятидворічна жінка. Ще двоє мешканок там зазнали поранень. Атакували окупанти безпілотниками і Садове, Комишани та Антонівку, що в передмісті Херсона. Там вже п'ятеро постраждалих від ранку. Люди тікають зі зруйнованих або затоплених хат області в сам Херсон, але й в тимчасових прихистках знову опиняються під обстрілами. Про пекельне коло втечі від ворожих ударів дивіться далі.
Жити в Херсоні, я сейчас буду плакать.
Пані Лариса – багаторічна завідувачка гуртожитка одного з херсонських навчальних закладів.
Ну, мы здесь все поубирали, конечно, здесь был, ж- це- тут були жахи.
Поїхати з міста не може, бо тепер замість дітей опікується переселенцями.
Тут отак от кровать, от, отак от просто був. Бачите, от сюди був приліт. Это мы уже закрыли дырку своими силами. Ось хлопці, які працюють у нас тут.
По будівлі цього гуртожитка, каже, вже було чотири влучання.
Видите, какой? Вследствие чего у нас вот така вот вся разморожена система.
На даній стороні, бачите, батареї. У нас все розморожена система, все.
Тож людей з цього крила довелося переселити в інше. Майже всі тут переселенці з Херсона в Херсон. Будинок пані Лідії і затоплено, і зруйновано обстрілами.
І в мене, і ось моєї сусідки по кімнаті. Це та, та сама історія, так. Дах сильно осколками, як, як решето побитий. Сильно у нас там обстріли сильні були.
Ну і тут же зараз летить і летить.
В Індропарку. Так, і тут летить. Можна сказати, що смерть нам дивиться в вічі кожен день, тому що і оці керовані авіабомби кидають, і ракети.
Пані Лідія несе обід старшій жінці з сусідньої кімнати, яка не встає.
Зіна, я принесла вам поїсти.
Ой, Господи, та така ж миска велика, яка.
Поки гаряченьке, їжте, нічого.
Господи.
Ту жіночку травмувала, залетіла ракета до неї в квартиру. Вона втратила слух, їй волонтери допомогли, купили їй за свого фонду слуховий апарат.
Це люди, які мешканці Херсонця, які втратили свої домівки. Спочатку через підтоплення, через підрив росіянами Каховської ГЕС, потім через постійне бомбардування, тому що їхні будинки, ну, та зона, яка була підтоплена, це все ж перша лінія від річки, по якій фактично йде лінія розмежування.
І подобаються дуже гарнесенькі.
Волонтери допомогли обладнати гуртожиток меблями, холодильниками, пічками, ковдрами та подушками, привозять гарячі обіди та вечері. Утім, і тут, у тимчасовому прихистку, про безпеку не йдеться.
Полюють повністю на все. І неважливо, це мирна особа, чи це працівник швидкої, або Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка ліквідує наслідки. Дрони зараз залітають туди, куди раніше не залітали.
Ну и сегодня очень ночью очень сильно было. Стекла дребезжат, очень сильно.
Пані Людмила з підтопленого мікрорайону Острів, мати героїня, п'ятеро дітей, семеро онучок, троє правнуків.
Вот такие вот красивые башмачки связала. Тоже внукам своим.
Їхати до них за кордон категорично не хоче. Вже рік живе тут, у Херсоні, в гуртожитку.
Ми вже в такому аду живемо третій рік. Спочатку окупація, потім нас звільнили, а потім почався ад. Вони б'ють все – школи, лікарні, все, все, що вони бачать там, де люди, вони це, це все знищують. Дитячі садки. Як далі буде Херсон, я не знаю. Це дуже важко.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б. Єдині новини.
Дві людини загинули і сім зазнали поранень внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. В селі Шевченко Покровської громади росіяни вбили одну жінку, другу поранили та пошкодили адмінбудівлю. А у Новотроїцькому теж тієї Покровської громади загинув літній чоловік. Поранено ще дві людини. У Костянтинівці ж четверо отримали поранення різного ступеня, пошкоджено понад двадцять приватних домівок, адмінбудівлю та підприємство. Крім того, адмінбудівлю понівечено і в Краматорську. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільних і залишатися на Донеччині небезпечно, підсумував голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Евакуація триває. Поліція врятувала з-під обстрілів у Костянтинівці ще три родини, в яких зростають четверо дітей. На них уже чекають у Києві та на Дніпропетровщині. Там переселенцям нададуть прихисток та допоможуть адаптуватися. Яка ситуація зараз у самій Костянтинівці? Далі у сюжеті.
Ситуація у Костянтинівці щодень погіршується. Місто регулярно обстрілює ворожа артилерія, часто прилітають ракети.
Когда кассетка лягла по березке, ну, по вот этому дому, вон сюда, там трое пострадало.
Напередодні увечері росіяни вкотре обстріляли місто.
Вчера было громко, прилетело. Страшно. Оно везде страшно.
Тутешні жителі пригадують серпневий удар ворога по тутешньому гіпермаркету. Тоді загинуло чотирнадцять осіб, з яких двоє діти. Після цього місцеві почали активніше евакуйовуватись.
Ну, стена упала, я поломала, как трактор проехал. Все переломало. Ну, у нас охранник просто погиб там. А остальные там бутиков много, которые люди погибли. Дети были, все были.
Ну да, посетители ж были, да.
Посетители были.
чотирнадцятирічного Євгена та його маму везуть на Дніпропетровщину. Батько хлопчика потрапив під серпневий ракетний удар по супермаркету. Ледь не загинув. Він досі лікується після тяжкого поранення.
Где-то часов в одиннадцать мне девчонки позвонили и сказали, что прилет. Ну, ему повезло то, что он находился не с краю, а у него рабочее место на опальщиком мяса работал и на мясном отделе, то есть он в глубине был.
Та жінка з сином вирішили евакуйовуватись після того, як нещодавно уже поруч з їхнім домом прилетів снаряд. Зараз поліція Донеччини щоденно вивозить родини з Костянтинівки, насамперед ті, де є діти.
Сьогодні було евакуйовано три.
Цього разу правоохоронцям вдалося вивезти ще три сім'ї з дітьми у безпечні місця.
Дані родини були евакуйовані до різних частин України, тобто Київська, Дніпропетровська область, де в подальшому їхні діти можуть нормально піти до школи, навчатися, і де для дітей забезпечені умови для нормального життя.
Лише за перші дні листопада росіяни скинули на місто десять авіабомб. Окрім того, ще гатять ракетами та з артилерії. Станом на сьогодні у Костянтинівці все ще залишається тридцять вісім дітей. Це з чотирнадцяти з половиною тисяч неповнолітніх, які проживали у місті до повномасштабного вторгнення. Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
А далі про успішну спецоперацію С Б У в Севастополі ліквідували керівника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Р Ф Валерія Транковського, підтвердили наші джерела у спецслужбі. Нагадаю, раніше в російських пабліках з'явилася інформація про те, що у середмісті окупованого Севастополя автівку з водієм розірвало вибухом. Загибель військового без деталей підтвердив і так званий губернатор міста Михайло Развожаєв. Внаслідок вибуху російському капітану відірвало ноги, він помер від втрати крові.
Он взорвали с водительской стороны. Вояка вон лежит.
Наші джерела у спецслужбах уточнили, Транковський – воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Зокрема, він обстріляв Вінницю калібрами в липні двадцять другого року. Тоді загинуло двадцять дев'ять мирних жителів. Також він неодноразово обстрілював Одесу та інші міста, через що загинуло багато цивільних. Тож він був абсолютно законною ціллю з точки зору законів та звичаїв ведення війни. Сьогодні рівно сто днів, як Сили оборони України розпочали Курську операцію. За цей час ворог обстріляв власну територію більш як одинадцять з половиною тисяч разів. Зокрема, скинув на свою землю понад три тисячі двісті кабів. Йдеться у повідомленні оперативного командування «Північ». Українські ж воїни за цей час спалили десятки одиниць російської бронетехніки та знищили сотні ворогів. Нагадаю, раніше в Держдепі США заявили про те, що північнокорейські солдати, яких кинули на Курський напрямок, вже безпосередньо задіяні в бойових операціях. Ентоні Блінкен запевнив, адміністрація Джо Байдена посилить підтримку України протягом наступних кількох місяців до повернення Дональда Трампа у Білий дім. Про це держсекретар США заявив за підсумками зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте у Брюсселі.
Increasingly, the indivisibility of security in the last couple of years, and maybe most important
Блінкен повідомив, обговорив з очільником Альянсу постійну підтримку України, а також роботу, яку НАТО має виконати для зміцнення своєї оборонної промислової бази. Після Рютте Блінкен зустрівся у Брюсселі тет-а-тет з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою.
Uh, the purpose of this visit is to focus our efforts on ensuring that Ukraine has the money, the munitions, and the mobilized forces to fight effectively in twenty twenty-five or to be able to negotiate a peace.
Мета цього візиту – зосередити наші зусилля на забезпеченні України грошима та боєприпасами для ефективної боротьби у дві тисячі двадцять п'ятому році або для можливості вести переговори щодо миру з позиції сили.
Uh, we've obligated just uh, recently and pushed out the door another eight billion dollars in security assistance for Ukraine.
Ми зовсім нещодавно зобов'язалися і виділили Україні ще вісім мільярдів доларів на допомогу у сфері безпеки. Це було у вересні.
That was in September.
Ще майже півмільярда доларів лише кілька тижнів тому.
Another almost uh, half a billion dollars just a few weeks ago.
І президент Байден прагне зробити так, щоб кожен долар, який є у нас в розпорядженні, було видано до двадцятого січня.
And President Biden is committed to making sure that every dollar we have at our disposal be pushed out the door between now and January twentieth.
Медичний модуль для реабілітації ветеранів та цивільних відкрився сьогодні в Обухові на Київщині. Невелике безбар'єрне відділення, зібране за модульною технологією, облаштувало на території центральної районної лікарні. Раніше у закладі повноцінно надавати послуги з реабілітації не могли. При цьому у громаді ветеранів та ветеранок більше двох тисяч. Тепер же завдяки необхідному обладнанню, тренажерам та команді спеціалістів місцеве населення зможе пройти не лише фізичну реабілітацію, а й психологічну.
Буде займатися психолог, в перспективі буде логопед, е, масаж і фізична реабілітація. Тут знаходяться тренажери для фізичної реабілітації. Е, Любих, е, то ли після інсультних хворих, то ли після поранень люди, люди з ампутованими кінцівками. Тож діти, це Д Ц П, в основному порези, неврити е, різних нервів.
Дана лікарня є кластерною, і в неї обов'язково має бути реабілітація. На сьогоднішній день ця лікарня не має пакету ні стаціонарної, ні амбулаторної реабілітації. В неї є певний дефіцит приміщень щодо розміщення реабілітаційного відділення. І, власне, оце рішення дає можливість буквально на наступний рік укласти цій лікарні договір з Ен Ес Зе У як мінімум на амбулаторну реабілітаційну допомогу і вже починати надавати реабілітаційну допомогу пацієнтам, які потребують.
Крім того, у такому модульному відділенні медики будуть супроводжувати пацієнтів з ампутаціями, які потребують протезування, проводитимуть ерготерапію, заняття з відновлення мовлення, групи підтримки та юридичну допомогу. На сьогодні вже працює три подібні реабілітаційні модулі для населення. Усі вони створені у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Основна ідея цих модулів – забезпечити українців допомогою там, де ці послуги фізично відсутні, ускладнені або мають недостатній об'єм чи якість. Реалізація ініціативи стала можливою за підтримки та фінансування українського бізнесу.
Потреба в послугах з реабілітації, як фізичної, так і психологічної, настільки є в Україні великою, що самотужки держава цю всю потребу не зможе закрити. Тому, коли є синергія а, і громад, і міської влади, і обласної влади, і держави, і бізнесу, який є соціально відповідальним, з'являються ось такі рішення, які для громади є, по суті, рятівними.
Це насправді дуже важливо, оскільки ми найбільший банк країни, обслуговуємо п'ятдесят відсотків населення України. У нас вісімнадцять мільйонів клієнтів. Звичайно, це вимога суспільства, участь банку в подібних проєктах. Реабілітація дуже важлива, особливо під час війни. Тому, звичайно, ми прийняли, з радістю прийняли участь в побудові цього реабілітаційного невеличкого модульного будинку.